Отже, звертання. Звертання в нас це слово або словосполучення, яким ми звертаємося до особи або предмета. Правильно? Звертання найчастіше стоїть в якому відмінку?
Клично.
В кличному. І за правилами воно має стояти в кличному. Е, якщо ви ставите звертання в називному відмінку, таке трапляється, але це є порушенням літературної норми. Тобто в усному мовленні так часто звертання буде в називному відмінку дійсно, але це з погляду літературної норми української мови це неправильно. Тому запам'ятовуйте, що в текстах у вас має бути звертання саме в кличному відмінку. Іване, Павле, там, парто, якщо ви до парти раптом звертаєтеся. Угу. Це зрозуміло? Зрозуміло. Далі, звертання буває поширене і непоширене. Поширене це яке?
З іншими словами.
Тобто з кількох слів складається, так? Шановний Іване. Угу. Дорога колего. Мінімум два слова має бути. Непоширене це яке?
Коротке.
Тобто з одного слова.
Коротке, од- одне слово.
Іване, колего, Андрію, Марино і так далі. Це зрозуміло? Зрозуміло. З усіх можливих боків звертання ми на письмі будемо виділяти чим?
Кома.
Кома.
Комами. Так? Наприклад, якщо буде речення е- Марино, як ти вважаєш, яка відповідь в цьому завданні? Де буде кома?
Після Марини.
Марино, ще?
До.
А?
Як ти
А,
Як ти вважаєш,
вважаєш, кома.
Марина?
кома?
Кома, яка відповідь у цьому завданні? Добре, тут зрозуміло?
Да.
Да.
Зрозуміло. Якщо звертання у вас стоїть на початку, то можливий ще такий варіант. Ну, а далі пішло речення. Як ти вважаєш і далі. Тобто, якщо звертання на першому місці, можна ставити знак оклику в кінці, якщо ви хочете його вимовити з підсиленою інтонацією. Це зрозуміло?
Так.
Немає. Рухаємось далі, це записуємо зі знаком оклику. Між ОО та звертанням кома не ставиться. Угу. Пишемо приклад. О слово рідне, орле скутий. О слово рідне, орле скутий. Де в нас тут звертання?
Орле і слово.
І все?
Ну, о, о, орле, рі- е, орле скутий, слово рідне.
Так. Тобто тут два звертання, по суті, так?
Поширено.
Бачите, що в нас, угу, поширені, бачите, що в нас в першому звертанні є О. От якщо у вас є О, то коми не буде. Давайте такий ще приклад. А, О слово будь мечем моїм. Як ми пишемо?
Просто.
О слово. Далі що? Буде кома?
Кома. Так.
Буде. Будь мечем моїм.
О слово, будь мечем моїм. У нас звертання з вами ось так. Бачимо, якщо на початку є О або Ой, то між звертанням і О, Ой кома не ставиться. Але після звертання кому ставимо. Це зрозуміло?
Угу.
Зрозуміло. Добре. Нагадую, що звертання буде якимось членом речення?
Ні.
Ніколи ніяким членом речення звертання не буде, тому ми його ніяк в реченні не підкреслюємо, якщо я прошу зробити синтаксичний розбір речення. Так? Єдине, що над ним надписуємо, це з В. Звертання. Угу. Питання якісь по цьому є?